Інна, насамперед вітаємо тебе із титулом СтудМіс Т Н Т У дві тисячі п'ятнадцять.
Дякую.
Ти гідна цього титулу. Хочемо запитати тебе декілька слів про організацію конкурсу. Чому, власне, взяла участь у такому конкурсі? Яким чином відбувався відбір?
Чесно, це було дуже випадково. Мене моя подруга-організатор і мене попросили прийти просто для кількості на конкурс. Прийшла на конкурс, пройшла конкурс, а далі якось само собою навіть не очікувала. Це моє перший, мій перший конкурс, в якому я беру цю участь. І я, чесно, зовсім не очікувала, що буде саме так.
Е, ти навчаєшся на першому курсі лише.
Так.
Чи не важко було поєднувати, е, власне, тренінги, е, постійні тренування і навчання? Як до цього ставились викладачі?
Якщо чесно, трохи важко, тому що приходиш додому майже в одинадцять годин і в той момент тільки маєш починати робити пари і готуватися до наступних занять. Але як не як, думаю, якщо в когось є бажання, то він знайде і можливість. Тому я постаралась.
Можна сказати, ти стала еталоном, е, власного університету. Е, скажи, будь ласка, що для тебе означає стиль та краса та цей титул?
Я думаю, насамперед це краса внутрішня, яка виходить назовні, і вміння дівчини подати себе з кращої сторони і за собою доглядати правильно.
Що ти можеш порекомендувати дівчатам, які не беруть участь в таких конкурсах, можливо, чомусь бояться?
Дівчата, пробуйте, пробуйте стільки, скільки можете, поки ви молоді, поки у вас є можливість, поки у вас є бажання. Якщо у вас є якісь комплекси, долайте їх. Старайтеся бути найкращими і досягайте своїх, своєї мети.
Успіху!
Дякую!